Доброго ранку! Сьогодні чоловіки можуть іти займатися своїми справами, а любі жінки, я прошу вашої уваги. Сьогодні наші корисні поради будуть стосуватись особисто вашої зовнішності. І в цьому мені допоможе, і вам так само, моя подружка Інна, яка є мастер-візажист, мастер-косметолог і мастер перманентного макіяжа. Що ми будемо робити?
Розпочнемо ми з того, як правильно наносити тональний крем. І так, тональний крем ми можемо наносити декілька способами. В залежності від того, яка потреба, в залежності від того, яка шкіра у жінки. Тональний крем ми можемо нанести як і руками, так і сухим спонжиком, вологим спонжиком і кистю. Це залежить від того, для чого і як нам потрібно його нанести. Зранку, в літню погоду, якщо ми хочемо виглядати гарно і в нас немає ніяких проблем на шкірі, нам достатньо зволожити спонжик в звичайній воді, холодній. Спонжик промокнути в серветку,
Угу.
промокнути до стану злегка вологий.
Він має бути злегка вологий, той спонжик. Угу.
Так, так.
Угу.
Тональний крем можна зробити от таким способом, щоб це було зручніше. І цей вологий спонжик ми змочуємо в тональну основу і наносимо від носа до периферії ось такими рухами.
Угу.
Це нам допоможе накласти тональний крем дуже тонким слоєм. Якщо в жінки тип шкіри жирний, тоді ми наносимо не зволоженим спонжиком, а сухим.
Угу.
І теж тими самими рухами. Тоді тональний крем буде лежати більш плотно. Якщо жінка збирається на вечірній захід, тоді жінка наносить тональний крем, тональну основу пальчиками, тобто пушечками пальців.
А якась різниця є в цьому, так?
Так, тональний крем тоді лягає плотно і перекриває ще більш всі проблеми, які ми бачимо на своєму лиці. Але ввечері цієї плотності тонального крему не буде видно. Але якщо це зробити зранку при денному світлі, це буде дуже видно. Тому краще наносити вологим спонжиком або сухим. А ввечері ми наносимо пальчиками або кісточкою.
А як визначити, який тональний крем мені потрібен для моєї шкіри? От я приходжу в магазин.
Щоб правильно визначити тональний крем, треба в першу чергу вирішити і визначити, який в жінки тип шкіри. Якщо в жінки тип шкіри сухий, тоді тональний крем підбирається на основі зволожуючого крему більш вологий. Якщо в жінки жирна шкіра, тоді тональний крем підбирати треба по структурі. Помилка наших жінок, вони підбирають тональний крем тільки по кольору, не задумуючись про те, яка структура тонального крему і який тип шкіри у жінки. І тому, як правило, в нас одна, друга, третя, четверта і десята баночка, і всі тональні крема нам не підходять.
Як завжди.
Можливо, скомбінувати нанесення тонального крему на різних частинах лиця. Якщо є проблема під нижнім віком, темні круги, це сто процентів є ця проблема і на верхньому віці.
Ага.
Тому, якщо ми перекриємо нижнє віко, значить нам треба також і перекрити верхнє віко. Якщо та зона жирна, значить тональний крем ми наносимо на цю частину сухим спонжиком. Периферію для зручності наносимо просто пальчиками.
Ага.
Якщо цієї проблеми немає, тоді ми можемо цю частинку пропустити. Якщо в жінки є небажані п'ятна, прищики, ми почнемо з того, що на ці місця ми точечно наносимо основу від початку і розходимо по там, де є проблема.
Ну, по лобі. А проблеми, я так бачу, в мене є.
А проблеми в нас є. Обов'язково не забувати про губи.
А губи теж треба?
Обов'язково. Тому що тоді буде гарно триматися помада, карандаш і блиск, який ми нанесемо в кінці вже макіяжу. Дуже важливо не забувати про ваше декольте, але ні в якому разі тональну основу ви не наносите на саме декольте. І гарно оце все зрівняємо, щоб не було ніякого переходу.
Ви вважаєте це все? Ні, це тільки початок.
А надалі ми будемо продовжувати опановувати майстерність макіяжу. До побачення!
Bye!